Всім привіт, з вами Трісс, і сьогодні в нас відео з правилами. Це не нові правила. Якщо є тут олди на моєму каналі, то ці люди точно дивилися Супер Сіма, або там <laughs> мільком його дивилися, або навпаки їм дуже подобався цей челендж. Тим не менш, це правила по Супер Сіму українською мовою. Раніше вони були, на жаль, тільки на англійській, на російській. А тут я вирішила їх зробити українською мовою, трошки їх переробила, чесно кажучи. Бо як я стартанула той летсплей, то я зрозуміла, де я там накосячила в правилах, де я хочу щось підправити. В цілому це правила від Джеймса Тернера. І я дуже люблю його канал, дуже багато там що дивлюся у нього. До речі, в нього навіть є спеціальна сторінка, де ви можете про свого суперсіма, там те, що він прокачав, вибрати і таким макаром відслідковувати, що саме він прокачав у вас вже, і що вам треба ще закрити. Тим не менш, це його правила, але в мене є своя версія цих правил. Як бачите, тут є правила від Джеймса, вони такі коротенькі, і є мої, вони більш доповнені, вони більш складні, і там треба грати за двох персонажів, а не за одного. Тож давайте я вам все зараз розкажу, потім ще я покажу вам свого Кларка, свого суперсіма, якому вже, ну, я так думаю, що йому років 6, мабуть. Я не пам'ятаю, коли я стартанула той летсплей, то він дуже довгий і багато що в нього відбулося за цей час, тож я вам просто покажу, наскільки я його прокачала, що в нього зараз є, а у людей, які купили чашечку кави для мене, вони можуть цей летсплей навіть подивитись повністю, якщо їм буде це цікаво. Тож, погнали, по правилам. По правилам Джеймса вам потрібно зробити одного персонажа, стандартного, людину, звичайно, так, і прокачати йому всі кар'єри, всі навички, всі здібності. Також треба зібрати всі види рослин і, ну, такий, типу, створити суперсад, і також пройти життєві цілі всі, які є в грі. От, і зібрати колекції. Ну, колекції тут не обов'язково, бо вони були багануті, і вони і зараз інколи багуються, тож колекції — це прям суперколекцію збирати не обов'язково. А я намагалась так зробити, але в мене теж там у Кларка, здається, щось там глючило, тож ми підемо подивимося. Тож далі, в налаштування гри ви повинні вибрати стандартну тривалість життя, і всі налаштування в гри повинні бути увімкнені. Тобто всі там не пилинки, там якісь ще доповнення, які в нас вже приходили, і їх там якісь налаштування, вони всі по стандарту повинні бути присутні в грі, коли ви граєте за Суперсіма. Створити нового персонажа, тож не прокачаного, не якогось там вампіра або ще когось, він повинен бути просто людиною. Поселити цього персонажа на вільний лот, на будь-який, можете просто з нуля, щоб він був, щоб нічого не було на лоті, а можете купити або в квартиру взагалі поселити. Головне, що по стандарту вашого персонажа повинно бути 20 тисяч від розрабів, ну і на ці гроші ви можете будь-яку ділянку собі придбати і туди поселити свого сіма, суперсіма. А також дозволено Зілля молодості скільки завгодно, але ви повинні їх купити за свої зароблені бали щастя. Ніякий сім там заробив ці бали щастя і купив вашому суперсіму це зілля, а якийсь, наприклад, його дружина або чоловік, ви розумієте, да? А саме ви повинні заробити на бали щастя. Це от по стандартним правилам від Джеймса. І будь-які чити, які там ви хочете використовувати, ну, які, наприклад, якось полегшують гру або полегшують життя Суперсіму, або його прокачку, вони заборонені, понятне діло. Так, далі йдуть правила від мене, вони трошки відрізняються від Джеймса, ну, в принципі, тема така ж сама, але тут є ще одне доповнення, це в нас є ще антагоніст. Тож мета Суперсіма, як і у Джеймса, це прокачати всі кар'єри, прокачати всі навички, здійснити всі життєві цілі, створити суперсад, зробити суперколекцію, зробити вашого суперсіма мегазіркою, пройти всі можливі надсімські здібності, там, наприклад, він стане одного разу магом, і все ви це прокачаєте, потім русалкою там щось він прокачає, потім вампіром, вовкулакою і т.д. Все, що є в грі, вам потрібно одним сімом затащити, так сказати. І як тільки він там прокачав всю свою магічні здібності або вампірські здібності, ви повинні їх потім від них відмовитись і там стати, наприклад, русалкою або ще кимось. Ну, ви, я сподіваюся, зрозуміли. Так, далі в нас мета антагоніста. Ну, мета у антагоніста, самі розумієте, яка може бути, це щоб заважати Суперсіму прокачуватися <laughs> якомога скоріше. Тож він всячески буде підсирати Суперсіму. Що нам потрібно зробити для цієї гри? Ну, взагалі, в принципі, це створити двох персонажів, Суперсіма та суперантагоніста. Тривалість життя у грі стандартна, але ваш суперантагоніст повинен жити вічно, тому йому дозволено або його омоложувати читами, або поставити мітку недорослішання. В КЦ можна таку штучку поставити, і він не буде дорослішати, ваш суперантагоніст. Чити, звичайно, що заборонені, окрім читів для суперантагоніста. Тобто це КЦ ви можете використовувати і навіть можете нащолкати гроші для антагоніста і купити йому здоровенну хату. Наприклад, у мене суперантагоністом був Лекс Лютер. Якщо ви шарите в темі супергероїв, то знаєте, хто такий Лекс Лютер і хто такий Кларк Кент. Я думаю, що всі знають. Тож не буду на цьому зациклюватися і розповідати, хто вони такі. Просто, щоб ви розуміли, що це особисто мої герої, я їх робила під себе, і потім вони дуже сильно, ну, скажімо так, вони були в мене в летсплеї, саме в цьому челенджі, і вони багато яку роль відігравали на інші мої впливали челенджі, тож в мене там все було пов'язано, ну треш такий відбувався, що не дай Боже. От, і тому в мене отакі були герої. Ви можете своїх створити, можете взагалі не якихось там супергероїв брати за основу, а якихось своїх, там Машу Тяпкіну і там Остапа Бендера, наприклад. Я не знаю. Як хочете, так і творіть, це на ваш розсуд. Я просто розказую те, як було у мене.
Що у нас далі? У нас є Супер Сім, це в мене був Кларк. Він повинен був бути стандартним сімом, людиною звичайною. Риси характеру я вибирала на свій розсуд. Взагалі можна вибрати Супер Сіму будь-які риси характеру. І цілі життя там можна постійно перемикати. І у Джеймса, до речі, також. Ти просто їх постійно ними отак от жонглюєш, щоб якомога скоріше їх набивати. Супер Сіму заборонено читерити гроші, стосунки, потреби або взагалі будь-що. Читерити, коротше, коли ви граєте за Супер Сіма, заборонено. Супер Сім може заселитись на будь-який стандартний лот за свої стандартні 20 тисяч і може приїжджати будь-коли, будь-куди. Якщо у вас на це є гроші, ви можете переселитись. От у мене, наприклад, Кларк, він стартував з квартири. Якраз тоді це доповнення вийшло з квартирами, і я вирішила ним спробувати це доповнення, і досі він у мене живе в квартирі. Ви потім побачите, що там за квартира в нього зараз. На той момент, як я припинила за нього грати. Ну, це не значить, що я його закинула, бо, можливо, я до нього повернусь. Просто в мене такі життєві обставини, що я великі проєкти зараз вести не можу. Але дуже хотіла би до них повернутися. В будь-якому разі ви їх можете подивитись за чашечку кави. <laughs> Нагадую ще раз. До речі, хочу сказати спонсорам дякую, бо вони в мене є. І дякую вам за каву, бо реально я кавоманка. <laughs> Я дуже люблю каву, навіть мого чоловіка. <laughs> В нього нік Кофеїн. Мабуть, із-за цього я в нього закохалася. Така в нас історія кохання. Тож, поїхали далі. Як тільки Супер Сім прокачав всі свої надсімські можливості, там став вампіром, прокачався, став там кимось ще й прокачався, там магом і так далі, ви можете вибрати будь-яку іншу істоту, ну, будь-ким іншим стати і далі прокачувати, що він там повинен прокачати. Кожну п'ятницю о 18 годині. Чому саме так зроблено? Бо якраз приблизно в цей час закінчується будь-яка кар'єра, яку ви от там пішли на роботу Супер Сім, вона закінчується зазвичай до 18. Хоча є кар'єри, в які ваш сім повинен працювати вночі. Ну там якісь погані кар'єри, ви розумієте. То їх, до речі, теж повинен пройти Супер Сім. І якщо ви там влаштувалися, все одно вам потрібно саме в п'ятницю о 18 залишити гру за Суперсіма, якщо він не закрив якусь свою навичку, ну там до 10 рівня не прокачав, або життєву ціль повністю не пройшов, не ступінь життєвої цілі, а повністю повинен пройти життєву ціль і повністю закрити. То тоді ви переключаєтесь на антагоніста і граєте за антагоніста. Так, а от у суперантагоніста що у нас тут відбувається? До речі, якби грати за антагоніста, треба тільки один день, і там повна трешаніна може відбуватися, тож за нього дуже цікаво грати. Інколи я навіть таке думаю, блін, хоча б хоч мій Кларк нічого не встиг пройти, бо я скучила пограти хочеться за антагоніста. Тож, що в нас таке антагоніст? Насправді за нього можна читеріть, він в нас не старіючий персонаж, він в нас просто звичайна людина, і в нього погані риси характеру. Це злий, задіра і клептоман. Він не повинен бути прокачаний, але гроші йому можна не читерити.
Поселити антагоніста можна на будь-який лот, на дорогущий, ну, все, що завгодно в нього там зробити. І кожну п'ятницю о 18 ви починаєте грати за антагоніста, якщо Суперсім щось із своїх здібностей, які він повинен закрити, він не закрив. Тож переключайтесь на антагоніста і граєте за нього до 18 години суботи. За цей час, от як ви перемкнулися на антагоніста, ви повинні вибрати, що саме він буде робити цей день, коли ви за нього граєте. Вибираєте будь-який генератор, все одно який, від 1 до 30 вибираєте і дивитеся, які вам цифри випадають. Якщо це від 1 до 10, то ваш антагоніст повинен з усіма сратися. Виходите, ви маєте право робити тільки погані дії, добрі дії заборонені. А з усіма погано зустрічатися, з усіма сратися, ну, коротше кажучи, на всіх нападати. А також, якщо це дії, ну, цифри випали вам від 11 до 20, то ви повинні обікрасти когось. Для цього вам потрібно втертися в довіру, не обов'язково на всі 100 прокачувати дружні стосунки. Тут написано, що потрібно, в принципі, просто стати другом. Тобто не супердругом комусь стати, а просто другом. Подружитися будь з ким. Не познайомитись, бо це зовсім мало, а треба стати другом. Тоді ваш друг запросить, скажімо так, додому, і ви зможете в нього щось стьобнути. А якщо антагоністу випало від 21 до 30, то ваш суперантагоніст повинен вбити когось із сімів. І знову ж таки, читеріть не можна, ви повинні вбити саме способами, які є в грі. Ну, типу там, запросити сіма, втопити його там, або розлючити його настільки, що він від емоцій може вмерти. Тож вибирати вам, як це зробити. Не зробили – нічого страшного. З кимось супер посралися, не встиг антагоніст когось вбити, теж нічого страшного. Отака історія. Значить, якщо антагоніст побачив суперсіма на локації, він повинен покинути цю локацію. Поки ви граєте за антагоніста, ви не можете розмовляти з суперсімом. І навпаки, якщо ви граєте за суперсіма і побачили антагоніста десь на локації, то ви можете підійти і з ним поспілкуватися. Отака історія. Типу, антагоніст у нас боїться суперсіма, він від нього тікає. Якщо ви граєте за суперсіма, то суперсім, в принципі, може до нього як до звичайно нормальної людини підійти і з ним поспілкуватися, навіть задружитися може. Отака історія. І відміна ходу для антагоніста – це коли в нас суперсім прокачав якісь здібності до 10 рівня, або зібрав якусь колекцію, або там життєву ціль закрив, то ви не граєте в цю неділю за антагоніста. Така історія, такі от правила. Тепер давайте я вам просто покажу своїх головних героїв. Ну, в принципі, я тільки Кларка покажу, бо що там Лекса показувати, він у нас якби кончений і живе особнячком у своєму особнячку. Тож я вам просто Кларка покажу, в нього хата теж вже якби прокачана здорова, та й, в принципі, він у нас багато що зробив за той час, поки я за нього грала, мабуть, з 16-го року я за нього грала, тож поїхали до Кларка.
А, і ще що хотіла вам показати, це сайт Джеймса Тернера, і в нього тут є отут в тулзах Super Sim Tracker. Тому ви можете зайти сюди і, наприклад, подивитися, як тут що в нас. Ви можете повибирати, що у вас стоїть в грі, повимикати це і прокачувати тільки те, що у вас в грі є. Якщо у вас чогось нема, то нічого страшного, можна і так пройти цей челендж. І також можете тут вибирати, наприклад, що саме у вас закрив Super Sim. Ви отак нажимаєте, наприклад, оце все він закрив, і там, якщо прям все закрив з цієї життєвої мети, то вона теж буде золотим світитися. І ви отак от вибираєте, що він тут позакривав, ваш Super Sim. Також можете його навички тут по-різному, по-всякому, ну, коротше, розподілити, що саме ваш Сім закрив. Скіли різні, ну це є навички. Оце в нас тут риси характеру, які він вже здобув. Ви можете теж їх повибирати, це навички, які він у вас, наприклад, прокачав. Ви можете прямо, бачите, поставити, скільки в нього зараз навичка, наскільки вона прокачана, і відслідковувати отак. Також, які кар'єри він пройшов, теж можете нащолкати, на якому рівні він навіть, розумієте, наскільки круто він тут все це зробив. Тож, якщо вам подобається цей челендж, хоча він дуже складний, чесно кажучи, і якщо грати по його правилам, по Джеймса Тернера правилам, то мені особисто трошки нудно було по ним грати. А коли я вже свій челендж завела, скажімо так, я просто затестила, наскільки воно мені зайде. От, тож, особисто мені просто тупа вкачка Сіма мені не дуже подобається. Коли це летсплей і там є ще якийсь антагоніст, який підсирає, так сказати, і щось там цікаво відбувається, то це реально було цікаво грати і реально було цікаво знімати. Така тема. Тож, якщо ви хочете, можете грати по його правилам, будь ласка, я їх перевела, їх там не так багато вперед. І оцю силочку на цей трекер я теж вам залишу у описі під відео, можете заходити і грати по його правилах. Так, ну а ми зараз підемо до Кларка. Господи, в нього ще й зима. Ну, приблизно десь з лютого місяця 22-го року я і не грала в Суперсіма, не заходила навіть до нього. Тож, це його хата. Отака вона вже величезна, здорова, на 3 поверхи. Ну, не буду я багато тут показувати, це його суперсад, який він тут вирощував, але ще не довирощував повністю. А оце в нас тут сидить сам Кларк. І давайте, так, я зрозуміла, так, ось наш Кларк, ну це його родина, скажімо так, це його дружина Лоїс Кент, вона була Лоїс Адамс, Паола Гот. Паола Гот. А хто ти в нас? Я вже забула, здається, так, Райлі Гот, я зрозуміла, це його дочка Райлі від іншої дружини, і це його онучка, скажімо так, і це його син від його дружини Лоїс. Так, це рідний його син, якщо що, то Райлі йому не рідна дочка. Це я так, типу, <laughs> розказую трохи сюжету, який був, чорті коли. От, тим не менш, давайте подивимось на те, що він вже зробив. Отакий він в мене крутий перс, в нього дуже багато всього, і це я за нього дуже давно не грала, тож ще багато що він може прокачати. І зараз він Вже проходив мету Стренджервіля, але не встигла я її зробити. Також в нього тут, боже ж мій, скільки всього. Так, і він в мене зараз вампір на останній стадії вампіризму. Угу. Майже все він, що хотів, здобув отут, але отут нам потрібно ще багато що прокачати, як для вампіра, тож це ще не кінець, скажімо так. І з кар'єр він, я не пам'ятаю, скільки він кар'єр пройшов, це треба дивитися, потім я якось їх, може, підправлю. Також він у нас вчиться в універі Брідчестера. Ну, так собі вчиться, я вам так скажу, не так, щоб добре вчиться, ну нормально, затаще. І також його навички, як бачите, досить багато він що пройшов, ну так як це був летсплей, я більше на історії його вирішила відіграти, так сказати, не стільки там саме на навички спиралася, скільки, от, знаєте, на його особистість, скажімо так, спиралася. То він, як бачите, не так багато що тут от пройшов, а можна було б і краще зіграти, але вже як є. І що ще в нього там життєві цілі, так, життєві цілі, він, до речі, досить непогано їх попроходив. Тут в нас, тут от дві життєві цілі він пройшов, тут одну пройшов. До речі, може, барона він може зробити? А ну, ти можеш зараз барона зробити? Ні, йому потрібно отут от зробити. Ну, понятно. Ну, це, до речі, легко зробити цю життєву ціль, тож така історія. Ну, багато що він встиг зробити по своїх життєвих цілях. Ну, до речі, сім'я в нього не дуже була. Культуриста зробив. Ну, коротше, така історія. Що вам потрібно зробити? Взагалі все пройти, щоб ви розуміли по правилах. Я думаю, що ви і так це зрозуміли. Вони дуже прості, і якщо хочете, можете брати, наприклад, мій варіант правил, якщо він вам зайшов. Отакий в нас Кларк. В нього хата, як бачите, вже така здоровенна. Він навіть колекції. До речі, колекції вам не показав. Ну, давайте, якщо вони нормально збереглись, то я вам покажу ще й колекції. Колекції, отака, значить, давайте я їх просто повідкриваю та покажу. Тут, до речі, ми збирали жаб, і вони, мабуть, відвалилися. Ще рибки. До речі, риби в нас було багато, бо ми її, я пам'ятаю, постійно ловили. Жеоди теж. Ми проходили цю кар'єру, і в нас вистачало всього цього, але, як бачите, все це злетіло у Кларка. Я, правда, не пам'ятаю, коли, і все це знову, ну, повертати мені особисто дуже важко, я така думаю, та ладно, я вже заб'ю на колекції. Їх дуже багато, як бачите, тут по нулях, то я їх не буду навіть відкривати. Теж, знову ж таки, плакати різні. Ми їх збирали досить багато, і, здається, у нас вся колекція плакатів є. Вони постійно злітають, і правило зібрати всі колекції, суперколекцію зібрати, ви можете від нього відмовитись, я так вважаю. Якщо вам це не критично, то можете його просто не дотримуватись. Як бачите, у нас дійсно багато всього, і якщо я зможу знайти Знайти. Господи, така ностальгія, чесно кажучи, це зайшла. Тут у нас його перша дружина, яку він дуже любив, але вона була більше його подругою життя, подругою, так сказати, не стільки любов'ю всього життя, було з нього любов всього життя, а от вона була, ну, якби рідною душею для нього. Вони там з дитинства з нею знали один одного. Ну, отак от. Коротше, це його хата. Зараз я, якщо знайду ще якісь колекції, то я вам їх покажу. Хоча це не точно. Щось я не бачу. Ні, це другий поверх, точно. Ось, дивіться, скільки риб. І от вони в мене не зберіглися. Це їх треба всі назад поповертати йому в багаж, щоб вони знову розглючилися. Ну і от він у нас був супервченим, але, як бачите, теж у нас це зараз не світиться. Ну, коротше, багато що злетіло. Це в нас тут наша собака збирає, його звати Кріпто. І тут у нас ще є фоточки різні його життя. Ну, коротше, десь іще були колекції. Де? А, ось, ляльки, до речі, які я вам показувала. У нас, здається, майже всі ляльки були зібрані. Ці шари, ляльки. Шари точно, здається, вся колекція у нас була. Тож їх треба всі відновлювати назад, і мене це просто бісить. І, чесно кажучи, <laughs> не хочеться цим постійно займатися, бо вони постійно злітають. Тож я їх просто зараховую собі. Є така табличка, знаєте, вона висвічує, ну, якби вам приходить така табличка за зібрані колекції. От я їх просто ці... Я не пам'ятаю, де я в Кларка їх повісила в хаті, чи ні, ну, по-любому десь я в хаті їх вішала, ці таблички, про зібрані колекції. До речі, таких штуки ще він збирав, ну це не повна колекція, це точно. От, ну, така історія, якщо просто в мене постійно хтось спитає за цей челендж, чи буду я його перекладати. Як бачите, я вам його переклала, можете грати, хто просив, можете забирати собі, насолоджуйтесь, я не проти. <laughs> Мені не важко, що називається. До речі, село ось тут стоїть. Ну, коротше, тут прям така ностальгія, блін, краще б я сюди не заходила, бо хочу тепер за Кларка пограти. Якщо вам сподобалось це відео, ці правила, забирайте їх, грайте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А якщо хочете подивитись цей летсплей за Кларка, то можете просто задонатити на каву мені і дивитись. Там такий олдскульний в мене летсплей, чесно кажучи. Підписуйтесь, дивіться, будь ласка, а я буду насолоджуватися своєю кавою і дякую моїм дівчатам, які задонатили на каву. Всім всього найкращого і пока-пока.